Стройся на плацу. Збирай всіх на плацу. Лейтенант, збирай всіх на плацу, бігом.
Старший солдат, построєння на плацу.
Ось, куди ж ти поніс?
Так точно.
Вставай, вставай. Рівняйсь. Хто там всрав в кущах?
Я прибираю кущ.
Сюди йди, бляха. Вставай, лейтенант, навчи я виконувати наказ, блядь, того, що в кущах сидить. Вставай! Рівняйсь, відставити нахер. Рівняйсь. По правій стороні рівняється, блядь, ти. Ближче ставайте, щоб, бляха, було нормально. Так, слухай мою команду. Через 2 хвилини виїзд бойовий на село. Всі мають бути в бойовому обмундируванні з необхідними речами. До виконання. Приступити.
Так точно.
Зараз подивимося, хто найдовше збирається. Вставайте тут, сержант. Так, залишилося 15 секунд. А де завгосп, старший солдат? За мною тоді біжить.
Можливо, за сержантом, лейтенантом.
За мною. По машинах. Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.
Погнали!